Привіт, дружбанчик. Давно не бачились. Привіт, привіт. Як твої справи? Що ти тут? Красавчик. Пухнаста яка кіцька. Ти котик чи кіцька? Ой, який класний. Пухнатий який зайчик. Кіцюльчик. Як тебе звуть? Кіцька. Кс-кс-кс. А, ти сюди, ти до мене, тебе поглажу. Тут живеш? Так, красуня моя. Хочеш, щоб його погладили, да? Ой, який гарний, який хороший кот. Кіт. Кіцюнік, ой, який гарний. Красивий зайчик. Кіцюня моя золота. Що ти? Такий красива шерсть у тебе наростив собі. Да? Ой, який ласкун. Гладиться, да? Бігає, бігає, бігає за мною. Ой, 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 ой. Засидів собі ноги, да? Засидів ноги. Красавчик. Який гарний кіт, кіцюнчик. Пухнатий. Ну, який ласкун. Як тебе звати? Такого пухнатого зайчика. Кіця. <laughs> Це так можеш час гладитись, да? Класний який котик. Ну, ви бачили, які ласкуни житомирські коти? Давай, давай, давай. Зарядка, проходка. Кіцюні косорійський. Який красивий. Ой, зараз ще викачуватися буду. Ой, красунчик. Ой, пухнастик. А очі які гарні. Ой, скільки шерсті. Балдежник на камеру працює. Красавчик. Зайкін. Що там? Там інші коти ходять. Стукають. Та ой, довольні, які ще з ним визволяють. Хоч хтось, хоч хтось. Іди сюди, кс-кс-кс. Куди ти? Іди сюди, ще поговоримо. Давай. Такий ласкун класний. О, який і гладитись буде. Це кіцька, мабуть, бо вона трьохкольорна, бачите, трьохкольорна у неї. Така пухнастенька кіцюня. Кіцька, мурка. Ласкуніжка. Тут живеш, да? Там в тому дворі. Кіцюня. Шуба, яка у тебе гарна, гарна, спір, спору нема. Гарна ти кіцька. Красуня яка. О, все.
Ну, не знаю, я таких ласкунів вже не бачила. Ласкучих. Ой, який ласкунок. Гарний. Так? Ласкунчик. Кс-кс-кс. Ой, який гарнюнчик. Так? Класний котик. Ой, зараз впаде знову. М-м, який гарний. Не можу зупинитися. Так класно в тебе шерсть. Класно, ще більше її вилизуєш, так? Вилизуєш ще. Покажи, які у тебе очі гарні. Ой, які зелені красунчики. Гарні очі, які. Такі зелено, зеленостики. Ой, які класні очі. Красиві. І шерсть гарна, да. І шерсть у тебе красива, і сам ти гарний. Гарнюня кицька, це кицька точно така пухнастенька. Яка шерсть красива в тебе. Так, пішли, пішли. Ой, біжить, біжить за мною. Іди сюди, іди сюди. М, яка красива шерсть. Кицюнька, куди ти пішла? Іди сюди до мене. <laughs> Знов біжить, біжить. І гладиться. Ой, яка красунечка. Я тебе поглажу ще. Побаїться трошки. Побаїться. Зайка. Ой, красуня. Та красива ти, зайка. Що? Що таке? Ще хочеш, щоб я тебе погладила, да? <laughs> Котячі ніжності такі. Коти вже чекають весну собі, так? Весну чекають котики. Ой, які гарні. Все, все. Давай, гарний животик, хоч щоб тобі погладили, так? Животик повикачується на камеру. Красунчик, який ласкун такий тут живе. Бачиш, собаки вже рівнують. Що я тебе глажу, а їх ні. Де вони там? А, у дворі сидять. Така красуня на волі гуляє. Гуляє на волі, кань. Красива киця. Зайка. Красунька. Вийшла погулять. Зелена ока красуня. Де? Зайка пухнастик. Іди сюди. Що там? Собаки гавкають. Да. Іди сюди. Ой, яка шерсть. Вже трошки підмерзла викачуватися. Пішла додому до себе.
Куди піде, подивимося. Пішла. Не може ніяк піти додому. Іди, іди вже додому, іди. Де ти там живеш? Іди, іди. Зайка там живе. Вона в своєму домі упітана. Пішла додому. Да? Зайка. Чекає, щоб її, щоб її забрали додому. Да? Кіцюня. Пішли. Ще погуляю. Пішли. Де ти живеш? Показуй. Пухнастик. Тут тебе такі гарні ростуть квіточки. На волі собі гуляєш. Красуня така. На сніжку. Да? Які такі гарні коти. Звісно, таку шубу треба вигулювати гарно. Пухнасту, да? Пухнасту шубу. Красиво, на волі. І там можна погуляти, і там. Да, зайка? Кіцюля.
Не хотите забрать ее, нет?
То вона ж тут живе.
Она стерилизованная и она ничейная.
Вона ж тут. Як це ночі?
Мы кормим ее утром и вечером с мужем. Несса, Несса, баронесса, Несса.
А, таке красиво. Я її теж зустрічаю, але вона ж тут не перш, не перший рік живе.
Да, она, мы, мы ее стерилизовали. Значить, е, в- це її другий рік. Оця хазяйка їх викинула, вона, вона виїхала, продала.